двадцять сьомого травня святкує свій день народження Марійка Климів із села Жизномир. Щиро вітають чоловік Микола з донечкою Лілею, свекруха Марія, свекор Михайло, мама Надія, тато Володимир, також сестри Галина, Антоніна, Вікторія та Анастасія, швагро Богдан, Іван, Йосип, братова Наталя та вся велика родина. Вітаємо тебе з днем народження! Від щирого серця бажаємо сміливо і впевнено крокувати по життю. Нехай на твоєму шляху зустрічаються тільки хороші люди, які викликають позитивні емоції. Часто трапляються радісні події. Здоров'я буде міцним, а в будинку панує мир і достаток, щоб все задумане збулося, а радість була твоїм гостем кожен день. Залишайся такою ж життєрадісною, жіночною, веселою і сміливою. Будь коханою і, найголовніше, щасливою. З днем народження!
Ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє Кохання, і Бог оберігає від біди. А я тебе вітаю щиро-щиро. А я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру. І не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди.